У першу неділю Великого посту Православна Церква відзначає Торжество Православ'я. Вшанування це встановлено у зв'язку з перемогою іконошанувальників та засудженням іконоборчої єресі у дев'ятому столітті. Напевно, кожен православний хоча б раз у житті зустрічався з неприйняттям іконошанування. Критика шанування ікон – явище давнє і, головне, воно мало різні прояви. Проте полеміка восьмого-дев'ятого століть щодо священних зображень та їх шанування торкнулася низки інших богословських суперечливих питань, передусім христологічних, і зрештою переросла у масштабну дискусію, що мала фундаментальне значення практично для всіх аспектів церковного віровчення. Ми не випадково святкуємо саме торжество православ'я, а не торжество іконошанування. Перемога іконошанувальників утвердила православ'я в такому вигляді, у якому всі ми його знаємо та розуміємо. Недарма ціла низка дослідників іконоборчих суперечок стверджують, що у разі перемоги іконоборців трапився б радикальний відхід від православ'я. Іконоборці були сильними. На їхньому боці були імператори, більшість візантійського двору, багато єпископів та богословів. Немає сенсу докладно зупинятися на причинах виникнення іконоборчого руху. Називають різні – богословські, політичні, навіть економічні. Зазначають і вплив ісламу, що набирав на той час сили. Звісно, було б помилковим не враховувати всю складність цього масштабного явища, яке торкалось інтересів усіх верств візантійського суспільства. І все-таки це передусім богословська суперечка. Навіть імператор Костянтин П'ятий, будучи натурою суперечливою і талановитою, спробував не лише засобами державної влади скасувати іконошанування, а і сформулював богословське обґрунтування цього свого рішення. Аргументи цього вінценосного іконоборця, що збереглися, свідчать про нього як про серйозного автора. Зрештою, іконоборчі тенденції виникали і продовжують виникати навіть у наш час, незважаючи на засудження цієї єресі Сьомим Вселенським собором та повторним засудженням у вісімсот сорок третьому році. Саме після цього перемога іконошанувальників отримала назву «Торжество православ'я».
Це, безперечно, вказує на іконоборство як на певний тип мислення, певний тип розуміння та тлумачення Святого Письма і священного передання. І якими б не були умови тієї візантійської епохи, їх уже давно немає, а іконоборство в тій чи іншій формі з різною силою спалахує і у наш час. Перш ніж перейти до розгляду біблійних і богословських положень, що стосуються іконошанування, необхідно вказати на певні методологічні настанови, яких слід дотримуватись. На жаль, полеміка щодо ікон часто підміняється обговоренням інших, дотичних питань. Наприклад, не розрізняються питання про іконошанування та про шанування святих. І замість дискусії щодо власне образів розглядається питання про зображування святих. Так часто роблять представники різних протестантських деномінацій. Або, наприклад, береться навмисне неправильний приклад шанування ікон і на цій підставі відкидається іконошанування загалом. І у давнину, і зараз є приклади нездорового ставлення до ікони. Проте невже зловживання законом скасовує сам закон? Звичайно ж ні. Це проблема не закону, а того, хто ним зловживає. Так і щодо ікон. Якщо хтось неправильно розуміє іконошанування і через це ним зловживає, хіба це скасовує саме іконошанування? Чим тільки люди не зловживають? Згадаймо, наприклад, спробу зловживання ім'ям Господа Ісуса, описану в книзі «Діянь святих апостолів». Невже ми тепер повинні не вимовляти Господнє ім'я? Звичайно ж, ми все одно повинні його прикликати. Приклади такого роду можна наводити до нескінченності. Але вони свідчать лише проти тих, хто зловживає, і нічого більше. Також часто змішують біблійні та богословські аргументи. Вірніше вважають, що біблійних цитат щодо заборони зображень Бога та шанування ідолів цілком достатньо для спростування вчення іконошанувальників. Такий підхід притаманний найпримітивнішій формі іконоборства і, зрозуміло, найпопулярнішій. Проте православна церква завжди устами святих отців проголошувала, що Господь скасував шанування ідолів. У молитві на літургії святителя Василія Великого говориться, що Христос дав повеление спасительное, отставив нас прелести идольские, приведя в познание истинного Бога и Отца. Тобто Христос дав заповіді на спасіння, відвернув нас від ідольської омани, привів до пізнання істинного Бога і Отця.
Розглянемо біблійні аргументи іконоборців. Як уже зазначалося, противники іконошанування дуже люблять наводити цитати з Біблії, які забороняють зображення. І саме таким чином вони будують свою аргументацію. Наведемо ці біблійні тексти. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі, говориться у книзі Вихід. Не робіть собі кумирів та ідолів, говориться у книзі Левіт. Не роби собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у водах нижче землі, повторяє цю заповідь книга Второзаконня. Взагалі, у Святому Письмі дуже багато настанов, спрямованих проти вироблення кумирів та їх шанування. І, на перший погляд, наведені вище цитати здаються цілком переконливими свідченнями проти ікон. Проте звернемо увагу на те, що в цих цитатах йдеться про зображення язичницьких богів. Тобто під ідолами маються на увазі боги, яким євреї хотіли поклонятися, але це боги інших народів, чужі боги, боги іноземні, інші боги. Таким чином, біблійні тексти, у яких йдеться про ідолів, стосуються язичницьких богів, тих богів, які у Святому Письмі описуються словом «мерзота». Усі вище зазначені настанови Святого Письма спрямовані не стільки проти зображень як таких, скільки проти зображень язичницьких богів, яких вшановували іудеї і яким Бог єдиний істинний не бажає віддавати славу. Іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам, говориться у книзі пророцтва Ісаї. Виникає закономірне питання, а чи є у Біблії, окрім заборони шанування кумирів язичницьких божеств, заборона зображення істинного Бога? Так, ця заборона справді є. У Святому Письмі дуже мало текстів, які можна розглядати як заборону зображення сущого. Але у полеміці про іконошанування вони є ключовими. Так у книзі Второзаконня сказано: «Твердо дотримуйтеся в душах ваших, що ви не бачили ніякого образа в той день, коли промовляв до вас Господь на горі Хориві з середовища вогню, щоб ви не розбестилися і не зробили собі статуй зображення кого-небудь кумира».
У цьому тексті міститься заборона створювати зображення Бога і обґрунтування цієї заборони. Ви не бачили ніякого образа. Євреї не бачили ніякого образу, коли Всевишній розмовляв з ними. Якби вони захотіли зобразити того, кого вони не бачили, то що б вони зобразили? Очевидно, те, що жодним чином ніяк не стосується Бога. Крім того, якби вони все-таки вирішили зробити якесь зображення, то природно зробили б його за певним зразком, за якимось прикладом. А саме вони зробили б зображення таке, яке бачили в інших народів. Відповідно, це було б не просто зображення, яке не стосується єдиного істинного Бога, а це було б зображення якогось язичницького божка. Історія із золотим тільцем якраз і демонструє всю небезпеку порушення старозавітньої заборони зображення Бога. І ця заборона цілком правильна та дієва для Старого Завіту. Але потім звершилось боговоплочення. У Святому Письмі Нового Завіту говориться: «Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». Слово стало плоттю. А якщо плоттю, то, звичайно, воплочений має і зовнішній вигляд, і образ, тобто те, що можна описати. Звернімо увагу, описати можна і словами, і фарбами. Якщо ми можемо описати чиюсь зовнішність словами, то, зрозуміло, можливо її зобразити і за допомогою художніх засобів. Сам факт того, що вічний Бог став плоттю, що з ним можна було говорити віч-навіч, спілкуватися, ходити поруч і навіть більше торкатися, робить його зображення законними і виправданими. Порівняємо старозавітні та новозавітні слова. Ви не бачили ніякого образа в той день, коли промовляв до вас Господь на горі Хориві. І інші слова. Що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші. Бог Слово став людиною. Його бачили, розглядали, торкалися. Чому ж його не можна зображувати? Чому не можна зображувати того, хто вже має образ видимий та відчутний? Більше того, можливість зображення Боголюдини Ісуса Христа не просто ґрунтується на догматі боговоплочення. Воно стверджує його силою та ясністю. Адже вся історія христологічної полеміки – це спроба або відокремити людську природу Христа від його божественної природи, як це робили несторіани, або, навпаки, урізати її, як це робив Аполінарій Лаодікійський, чи максимально знебарвити її, як це робили представники різних форм монофізитської єресі. Святитель Кирил Олександрійський уточнює, що Божественне Слово, Син Божий, друга іпостась Святої Трійці не перебувало в людині, а стало людиною. Бог цілком і повністю став людиною. Не здавався, а був і завжди з моменту воплочення буде людиною. Це означає, що його можна живописати як будь-яку іншу людину. Ікона стверджує, закріплює, констатує цю велику тайну благочестя. Бог явився у плоті. Православні, що шанують ікони, знають і твердо зберігають правильне розуміння слів Святого Письма, що божественна природа невидима, Бога ніхто не бачив ніколи. Але також знають і продовження цього виразу: єдинородний Син, котрий в лоні Отця, Він явив. Преподобний Феодор Студит говорить про воплочення: невидиме стає видимим. Давні іконоборці винайшли хитромудрий аргумент, своєрідну риторичну хитрість, спрямовану на те, щоб збити з пантелику православних. Яка природа Ісуса Христа зображується на іконах? Це давало їм можливість за будь-якої з відповідей, божественна природа або ж людська природа, побудувати подальшу аргументацію, кінцевою метою якої було звинуватити іконошанувальників в одній із христологічних єресей. Проте святі отці, захисники ікон, преподобний Іоанн Дамаскін, святитель Никифор та преподобний Феодор Студит показали хибний характер такого запитання і роз'яснили, що ікона зображує не природу, а іпостась. Так говорить, наприклад, преподобний Феодор Студит. Ікону часто називають святим образом, що, власне, і пояснює значення цього слова, а також свідчить про її зв'язок із первообразом, тобто з зображуваним. Отці іконошанувальники кажуть, що образ зображення співвідносить нас із первообразом, тобто з тим, кого зображено. Однак образ не має ту саму природу, що й первообраз. Наприклад, є зображення людини на ім'я Федір. Якщо є зображення Федора, значить існує і сам Федір. Однак зображення співвідносить нас не з природою Федора, адже вона у нього, як і у інших людей, людська, а співвідносить з тими індивідуальними характеристиками, за якими ми людину Федора можемо відрізнити від людини Петра.
І коли ми дивимося на зображення Федора, то не говоримо «це людина», а говоримо «це Федір». У чому сенс цього прикладу? У тому, щоб показати, що на іконі Христа прагнуть намалювати, зобразити не божественну природу, а іпостась того, хто став людиною, тим самим набувши і своїх індивідуальних рис – ваги, росту, кольору очей та інших. А отже, його можна зображати. Таким чином, на іконі шанується не якась із природ Христа, а іпостась Боголюдини Ісуса. Природа, матеріал ікони, дерево, фарби, полотно тощо. Але зображення на ній – це образ Христа, який відсилає нас до первообразу, тобто до реально існуючої Боголюдини Ісуса Христа. Тому, підходячи до ікони, ми не говоримо «Іконо Христа, почуй мене». Натомість ми звертаємось «Господи Ісусе Христе, почуй мене». Діяння Сьомого Вселенського собору проголошують: хто шанує ікону, шанує іпостась зображеного на ній. Отже, підсумуємо наші роздуми. Більшість біблійних аргументів, що стосуються ідолів, насправді стосуються неприпустимості шанування язичницьких богів, а не питання допустимості зображення Бога. Біблійні тексти, які забороняють зображувати істинного Бога, скасовуються боговоплоченням. Образотворче мистецтво у Старому Завіті не було під тотальною забороною. Достатньо почитати опис побудови скинії та старозавітнього храму, щоб зрозуміти, що там були зображення, наприклад, зображення ангелів. Святитель Фотій Великий пояснював, що зловживання якимись мистецтвами чи ремеслами для служіння язичницьким богам не відкидає можливості правильного та благочестивого використання цих самих мистецтв та ремесел. У іншому випадку потрібно було б заборонити практично всі мистецтва, ремесла та вміння. Існування ікон утверджує дійсність воплочення. Бог цілком і повністю став людиною. А значить, його можна живописати як будь-яку іншу людину. Ікона констатує, стверджує та закріплює велику благочестя тайну, що Бог явився у плоті.
На іконі зображується не божественна чи людська природа, а іпостась Господа та Спасителя нашого Ісуса Христа. Образ пов'язаний з первообразом. І хто віддає честь особі, зображеній на іконі, той шанує не зображення, а саме зображену особу, від образу до первообразу, як про це говорять святі отці. Святі отці чітко розрізняли служіння і поклоніння шанування. Так, преподобний Іоанн Дамаскин розрізняє поняття латрія та проскінін, де латрія – це служіння, а проскінін – шанування. Латрія служіння можлива лише стосовно Бога, в іншому випадку буде язичництво. Тобто язичництво – це служіння тому, хто Богом не є. Проскінін як вираження шани можливе практично щодо всього. Ми можемо шанувати батьків, інших людей, шанувати якісь речі чи предмети та інше за умови, що ми не будемо боготворити їх. Важливою є згадка про правильне шанування ікон у чині сповідання та обітниці архієрея, де, зокрема, сказано «поклоняюся відносно, а не богослужбово шанованим іконам». Молитва та ікони. Уточнимо, що ми молимося перед іконою, але молимося Богу, Господу Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці або святим. Ми не молимося іконі, ми не боготворимо її. Поширене серед православних неправильне розуміння шанування ікон не має жодного відношення до догмату іконошанування у такому вигляді, як він затверджений і проповіданий церквою. На завершення також звернемо увагу на ще один аспект шанування ікон. Навіщо вони потрібні? Невже не можна молитися, так би мовити, напряму? Це питання виходить за межі догматичного значення іконошанування, про що йшлося вище. Це питання належить до особистого релігійного життя людини. Насправді ті, хто так запитують, ігнорують людську природу та деякі її особливості. В основі необхідності молитися перед іконою лежить саме те почуття, яке змушує нас тримати на робочому столі або носити із собою фото тих людей, яких ми любимо. Навіщо це, спитаємо ми? І подивимося, як людина, у тому числі і противник іконошанування, намагатиметься це пояснити. Звичай, зайва сентиментальність, звичка. Яку б відповідь ми не почули, очевидно, що ця практика дає нам відчуття близькості того, хто зображений на цій фотографії.
І як би це не виглядало надмірно сентиментальним, наївним і простодушним, але такою є природа людини. І навіть сильні, суворі і могутні світу цього носять із собою фотографії своїх близьких, яких вони люблять. Православні християни, які розміщують у своїх оселях і на робочих місцях ікони або просто носять їх із собою, завжди мають перед собою нагадування, що Бог недалеко від кожного з нас. І при погляді на святі ікони нас, православних, охоплює благоговійна віра, що ми учасники тієї великої тайни Боговоплочення і належимо церкві, утвердженій на основі апостолів і пророків, маючи самого Ісуса Христа наріжним каменем. І разом із численними святими, дивлячись на чесні ікони, ми говоримо: ми бачили Господа.